Ситуація на фронті складна, особливо в Донецькій і Сумській областях. Російські війська посилюють атаки на різних напрямках. За тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року вони здійснили понад тисячу двісті атак на позиції Сил оборони. Збройні сили України досягли успіху на Сумщині, звільнивши село Андріївка. Це майже чотири квадратні кілометри повернуто під контроль України. На Сіверському напрямку ситуація напружена. Російські війська намагаються вийти на адміністративну межу Луганської області, просуваючись до села Верхньокам'янське. На Торецькому напрямку тривають бої. Ворог намагається оточити Костянтинівку, що ускладнює логістику для наших військ. На Покровському напрямку росіяни намагаються оточити Покровський Мирноград. Їх нова ціль – місто Добропілля, відстань до якого двадцять один кілометр. Росіяни просунулися на Новопавлівському напрямку майже до адміністративної межі Донеччини. Громади на Дніпропетровщині зазнають ударів дронами і артилерією. Попри складнощі, наші захисники продовжують боротися. Кожен може підтримати армію, зробивши донат через благодійний фонд двадцять чотири.